Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. NATO чітко довело до Кремля послання про важкі наслідки для самої Росії в разі застосування ядерної зброї проти України. Так, генеральний секретар NATO Єнс Столтенберг повідомив про це 18 жовтня під час щорічного берлінського зовнішньополітичного форуму, де зазначив низький ризик ядерного удару Росії по Україні, однак наголосив на підготовці до будь-якого сценарію. За словами Столтенберга, у поточній ситуації NATO оцінює ймовірність застосування Росією ядерної зброї проти України достатньо низькою, але зберігає пильність та проводить уважний моніторинг за станом та готовністю російських ядерних сил, особливо під час ядерних навчань з боку РФ. Він також зауважив, що Альянс має бути готовим до будь-якого сценарію. Наразі Кремль своєю ядерною риторикою намагається залякати союзників та примусити їх відмовитися від підтримки України, щоб Путін міг отримати будь-яку перемогу над Україною. Тим часом міністр оборони Британії Бен Уоллес терміново вилетів у Вашингтон для консультацій з Пентагоном. Він обговорить у Пентагоні та Білому домі питання, пов'язані із поточною ситуацією в Україні та можливою ядерною загрозою. Для цього голова оборонного відомства негайно вилетів у Вашингтон. Про це повідомило офіційне британське видання Evening Standard. А за даними видання Guardian, голова Міноборони Сполученого Королівства попрямував в Вашингтон не один, а разом із міністром закордонних справ Британії Джеймсом Клеверлі. Темою обговорення також може бути реакція на втручання Ірану в повномасштабну війну РФ проти України. Сторони повинні обговорити, чи варто порушити це питання в ООН, розробляти нові санкції або навіть перетворити переговори щодо іранської ядерної угоди. За словами західних офіційних осіб, у них викликає стурбованість той факт, що Іран може розширити свою співпрацю та допомогу Росії, поставивши їй ракети класу «Земля-Земля».
США готують запровадити санкції проти Ірану через постачання зброї Росії. Покарають також третіх осіб, які причетні до постачання Росії безпілотників і ракет. Про це заявила у вівторок на брифінгу для журналістів помічниця держсекретаря США у справах Європи та Євразії Карен Донфрід. Також Сполучені Штати каратимуть будь-яких третіх осіб, які допомагають Ірану забезпечувати зброєю російські сили. Це стосується постачання безпілотників та інших систем. Крім того, Карен Донфрід повідомила, що адміністрація США контактує з Конгресом щодо визнання Ерефії спонсором тероризму. За її словами, це глибоко хвилює американську сторону, і США прагнуть притягнути Росію до відповідальності за те, що вона вчинила. Нагадаю, що за інформацією видання Reuters, Іран таки погодився надавати Росії ракети класу «Земля-Земля» та додаткові безпілотники. Керівники Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що Росія вже отримала від Ірану понад 1700 безпілотників. Може бути і інше замовлення, яке окупанти розраховують отримати. Адже українське МЗС звинуватило Іран у причетності до масових вбивств українців, оскільки ця країна передала агресорові свої дрони та досі цинічно це заперечує. Також Дмитро Кулеба анонсував розрив дипломатичних стосунків з Іраном. Український міністр наголосив, що Україна готова передати кожній країні Євросоюзу уламки використаних Росією іранських дронів «Камікадзе» як доказ причетності Ірану до жорстокої війни Ерефії проти України. Тим часом два російські ядерні бомбардувальники Ту-95 увійшли до зони ідентифікації ППО Аляски ВПС США та перехопили їх за допомогою F-16 «Фалкон». Зазвичай Росія використовує такі транспортні літаки чи винищувачі для провокації, але ж цього разу командування повітряно-космічної оборони Північної Америки ідентифікувало це ядерні бомбардувальники Ту-95. Вони увійшли до зони ідентифікації протиповітряної оборони Аляски. Російські літаки залишалися в міжнародному повітряному просторі. Вони не порушили ані не американського, ані канадського суверенного повітряного простору, але ж для перехоплення Ту-95 військово-повітряні сили США підняли винищувачі четвертого покоління F-16 «Falcon» та принудили уйти з повітряного простору цих туристів. Далі <clears throat> Туреччина випробувала свою балістичну ракету малої дальності власного виробництва «Тайфун». Випробувала над Чорним морем. Ракета була запущена пострілом з аеропорту Різе Артвін в акваторії Сінопу. Ракета вразила ціль на дистанції понад 560 кілометрів. На це у ракети пішло 458 секунд.
Дієва зброя. Вчора також стало відомо, що комісія ООН представила Генасамблеї ООН звіт про російські воєнні злочини в Україні. Незалежна міжнародна комісія з розслідування порушень в Україні представила Генеральній асамблеї ООН детальний письмовий звіт, у якому зафіксовано велику кількість вчинених російськими військовими воєнними злочинів, також порушень прав людини та міжнародного гуманітарного права в Україні. Це також потребує фактажу. А тим часом санкції тривають. Так, США та союзники скликають засідання Радбезу ООН через постачання іранських дронів до Росії. Про це пише видання Reuters. На засіданні йтиметься про резолюцію Ради безпеки ООН за номером 2223, яка хоч і не забороняє Ірану експорт звичайного озброєння, але містить обмеження на ракети та пов'язані з ними технології. Ця заборона Ірану вже буде діяти до жовтня 2023 року та може охоплювати експорт і закупівлю передових військових систем, зокрема таких як для створення безпілотників. Тим часом Рада з туризму архіпелагу Норвегії, ось так, да, розірвала остаточно відносини з туроператорами і відмовилася обслуговувати російських туристів. Рада з туризму Шпіцбергена, популярного архіпелагу в Норвегії, серед любителів екзотичного відпочинку та екстремального відпочинку найпівнічнішої частини Європи, припиняє будь-яку співпрацю з Росією і більш не співпрацюватиме з російськими арктичними туристичними центрами, такими як Грумант та інші, які належать до Ракшанії. Про це повідомляє видання Barents Observer. Згідно з поданою інформацією, рішення про виключення туристичної філії цього гірнодобувної компанії «Арктик Вугілля», це ракшанська компанія, та відмова обслуговувати будь-яких мандрівників із Ерефії – це відповідь владі на російське вторгнення в Україну. Голова Ради туризму Роні Стрьомнінс вбачає у діях російської сторони порушення міжнародного права і прав людини, і така співпраця буде припинена. Дякуємо. Дякуємо цим санкціям, які кожного дня тривають на усіх теренах світу. А в мережі з'явилася мапа. Мапа з переликом країн, які вже призупинили видачу шенгенських віз росіянам. Ну, коментарі, мабуть, зайві. Практично повна ізоляція через буквально декілька там 3, 2, 1. До речі, потрібно пам'ятати, що введення будь-яких санкцій та обмежень з боку Заходу – це дуже складний процес, що кардинально змінює міжнародну економіку, і не всі готові сприйняти такі зміни. Так, наприклад, двоюродний брат принца Саудівської Аравії взагалі загрожує Заходу джихадом.
Anybody that challenges the existence of this country And this kingdom.
Його гнів викликаний неспроможністю домовитися та непорозуміннями між США та Саудівською Аравією щодо обсягів видобутку нафти. Раніше повідомлялося, що Саудівська Аравія, скоротивши видобуток нафти, допомагає Росії у війні. Ну що ж, будемо спостерігати. Підтримка. Підтримка кожного дня. Так, NATO планує передати Україні засоби боротьби з дронами. Та ближайшими днями про це йдеться на сторінці активних перешкод. Про це повідомив офіційний радник генерального секретаря NATO Єнса Столтенберга. Як повідомило також агентство Reuters, Столтенберг, виступаючи на конференції з безпеки в Берліні, заявив, що найближчими днями NATO доставить вже в Україну системи протиповітряної оборони, щоб допомогти країні захистити себе від дронів, зокрема дронів іранського виробництва, які РФ використовують для ураження критично важливої інфраструктури. Столтенберг також сказав, що це відповідь на атаки. На атаки союзники мають побільшити та надати більш протиповітряної оборони для нашої країни. Дякуємо за таку відповідь. Тим часом верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель повідомив, що ЄС збільшує військову допомогу Україні. Це понад 3 мільярди євро, та запускає чергову військову навчальну місію. Нагадаю, що посли ЄС також погодили військову навчальну місію для України. Навчання пройдуть приблизно 15 тисяч українських військових. Тож очікуємо нових, нових військових та нових навичок. Німеччина передає чергову партію військової допомоги Україні. Про це повідомляє на сайті уряду Німеччини. Передані броньовані інженерні машини, 35 навантажувачів та понад 4 тисячі спальних мішків, а також 240 тисяч зимових шапок, 80 тисяч зимових штанів, 116 тисяч зимових курток, 195 генераторів, 200 наметів, 167 тисяч набоїв до вогнепальної зброї та дуже дієві мостові системи, 10 броньовано ремонтувальних автомобілів, евакуаційних машин. Ну, достатньо больша така кількість техніки, засобів для відбудови мостів та перетину водних перешкод. Так, це не танки «Леопарди», але це вкрай необхідні саме зараз речі. Речі до зимового періоду та речі по відновленню шляхів. Крім цього, міністр оборони Німеччини Крістін Ламберт анонсував, що до кінця 2022 року Україна отримає велику кількість раніше обіцяної військової техніки і зазначила, що зараз наша країна потребує систем ППО та артилерії. Тож чекаємо, далі буде.
А тим часом Україна вже почала використовувати азербайджанські винищувачі. За інформацією джерела у офіційній галузі, Україна почала використовувати багатоцільові винищувачі четвертого покоління Міг-29 ВПС Азербайджану. Як нам стало відомо, раніше чотири машини перебували на ремонті у Львівському державному авіаційному заводі. Після необхідних ремонтних робіт винищувачі було перефарбовано у кольори ВПС України. В даний час машини використовуються для протидії російської авіації, а також для ураження наземних целей ЗС РФ. Зокрема, винищувачі брали участь у нашому успішному контрнаступі на Херсонському напряму. Також, більш того, це вже перший випадок, коли Україні надали сучасні винищувачі не країни-члени NATO. І вони, ці винищувачі, були використані не як донори для українських літаків, як запчастини, а були повністю готові бойові машини. Дякуємо. Від початку російської агресії Національна енергетична компанія «Укренерго» отримала допомогу. Допомогу у вигляді постачання обладнання та матеріалів з боку 5 європейських операторів таких систем. Це, зокрема, від бельгійської «Еліат», польської «PS», італійської «Терна», а також німецької «Ампіон» та 50 Гц. Це німецька компанія. Остання партія допомоги та обладнання надійшла також від бельгійської «Еліт». А тепер стало відомо, що і Японія допоможе з постачанням обладнання. Обладнання для відновлення пошкоджених електричних та енергетичних об'єктів нашої країни. Міністр енергетики Герман Галущенко обговорив з надзвичайним повноважним послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі питання відновлення енергетичної інфраструктури України. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. У Міненерго поінформували, що відповідні енергетичні проекти будуть здійснюватися у співпраці з Японським агентством міжнародного співробітництва JICA. Дякуємо, дякуємо всьому світу та дякуємо японцям у підтримки нашої критичної енергетичної інфраструктури. А у Польщі тим часом з'являться термінали для поповнення карт українських банків. Українських транзакційних банків, такі як iBox Bank, оголосив про плани встановлювати платіжні термінали у Польщі, що зараз особливо актуально для українців, які там перебувають. Це можливість переведення коштів. Дякуємо. Підтримка зірок. Світові зірки та відомі особистості кожного дня підтримують Україну. Черговий новий амбасадор UNITED24 Олександр Усик, найтитулованіший боксер світу, підтримує напрям «Відбудова України», щоб допомогти відновити зруйновані російськими окупантами міста нашої країни.
Всесвітня популярність Олександра допоможе залучити потужну міжнародну підтримку. Нагадаю, що раніше амбасадорами UNITED24 вже стали видатні спортсмени, такі як Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, креативний директор Ба́ленсіа́га Демна Гвасалія та акторка, відома акторка Салма Хаєк, американські актори Лієв Шрайбер, Марк Гемілл та відомий гурт Imagine Dragons. Також співачка, акторка Барбара Стрейзанд. Ось ці зірки вже підтримують Україну у ланках проєкту UNITED24. Серед зірок, що допомагають Україні, багато і досить специфічних персон, таких як, наприклад, Айлон Маск. Наш, не наш, не зрозуміло. Але ж за останніми повідомленнями Айлон Маск заявив, що X-Space вже відкликала свій запит на фінансування зв'язку для українців. Проте він продовжує жалітися у своєму твіттері. SpaceX щомісяця втрачає близько 20 мільйонів на фінансування Starlink в Україні. Ну, що ж робити? Да, буває, коли так ось перевзуваєшся, але ж ще не зрозумів, перевзувся чи ні. Ну, а Пентагон, у свою чергу, все ж таки розглядає можливість фінансування доступу українців до інтернет-послуг Starlink. Про це пише видання «Політико». Здається, і в Пентагоні визнають, що не можна питання виживання цілої європейської країни під час війни ставити в залежність від бізнесів інтересів однієї людини або перепадів її настрою цієї людини. Зрозуміло. Ну, а що там на рашці? Що там у кацапів, як кажуть? Так, члени Ради Федерації РФ вчора ввечері отримали СМС-повідомлення, де повідомляється про те, що пленарне засідання Верхньої палати, яке почалося сьогодні, 19 жовтня, та продовжиться після перерви 17 години. Зазвичай засідання відбуваються з 10 по 15. Проте цього разу чомусь робота буде продовжена після 17 години до невизначеного часу. Сенатори заявили, що не пам'ятають такого випадка, щоб це було раніше. Офіційною темою Ради безпеки РФ заявлено міграційне питання, але ж регулювання міграційних процесів на користь соціально-економічного розвитку країни. Ось така у них стабільність. За словами сенаторів, очікується виступ Дмитра Медведєва та, мабуть, введення військового стану або якісь кадрові перестановки в силовому блоці уряду. Наразі відомо, що Бункерний підписав наказ про введення воєнного стану на окупованих українських територіях та створення спеціальної координаційної ради на чолі з прем'єром Михайлом Мішустіним для координації робот з підвищення безпеки. Як він полюбляє це спеціально, все в нього спеціально. Слід відзначити також, що вчора вперше за довгий час не транслювалося засідання Держдуми РФ та всі питання обговорювали у закритому режимі. Тож чекаємо чергових новин з північної дурки.
Тим часом запасний президент Росії та за сумісництвом заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв заявив, що передача Україні військової допомоги від Ізраїлю зруйнує всі відносини цієї країни з Росією. За словами російського чиновника, якщо Ізраїль збирається постачати Україні озброєння, то країні час оголосити Бендеру і Шухевича своїми героями. Ну, така собі, да, підстава. А на самій Росії тим часом триває часткова мобілізація для задоволення імперських хотелок кремлівського фюрера. Заради поповнення свіжого гарматного м'яса російська влада вдається до усіх можливих заходів, як то призив непідготовлених, хворих та навіть інвалідів. Співробітники військкоматів влаштовують облави на потенційних чмобиків у всіх таких собі рибних місцях, від виходів з метрополітену до крамниць алкоголю. При цьому влада на місцях обіцяє родинам мобілізованих усілякі такі собі плюшки у вигляді безплатних обідів, овочевих наборів та навіть 10 кубів дров. Так, у Якутську, наприклад, працюватиме цілий центр підтримки сімей мобіків та військових, де мешканцям міста зможуть отримати, увага, овочевий набір. Капусту, картоплю, моркву, цибулю, буряки. Ще раз, увага. Капусту, картоплю, моркву, цибулю, буряки. За чмобика. Я вважаю, що буряки зайві. А на Сахаліні там взагалі сім'ї мобілізованих отримують по 5 кілограмів риби. Просто атракціон нечуваної щедрості від місцевих боян задля виконання плану могілізації. Тож у кожного свій вибір та свої плани. У нашому виборі це незалежність, у наших планах це перемога. Тому нам своє робити. Тримаємось, крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.